Мені задали питання, як знищити мох на газоні і на брусчатки, на плитки. Розказую все по порядку. Але якщо ви думаєте, що я зараз вам дам якусь волшебну пілюлю і все поправиться, ні. Граблі в руки прийдеться брати. Мох заводиться в місцях там, де тінь, сам по собі підкисляє ґрунт, і там утворюється таке аля болото, в яке навіть не проступає кисень. Тому навесні, коли ви робите вертикальну аерацію, прорізаєте отак от ґрунт такими невеличкими прорізами, скосили газон, прорізали, прочесали мох, місця моху, ну весь газон прочесали, і там, де місця моху, берете залізний купорос і злегка посипаєте. Мох починає чорніти миттєво. Слід за ним чорніє трава, тому вам треба зловити цей момент, тільки почорнів мох, ви його зразу здираєте ще додатково граблями, проливаєте водою, піскуєте, підсіваєте, і буде отакий от результат. Зараз восени можна зробити наступне. Теж подерти місця, де є мох, і внести гранульований доломіт. Гранульований доломіт – це кальцієво-магнієве добриво. Кальцій – це для кореневої системи і для міцності, магній входить до складу хлорофілу і теж дуже гарно впливає на рослини. Гранульований доломіт розкислює ґрунт, підвищує pH і таким чином мох там уже не поселяється. Коли ви вносите його навесні чи влітку, це не та історія. Зараз під впливом атмосферних опадів дистильованої води він краще зайде в ґрунт і буде розкисляти його. Гранульованого доломіту на квадратний метр, там, де є мох, я вношу 50 грамів. Взагалі рекомендована норма 10-20. Тобто ви можете весь газон ним посипати, але в місцях, де є мох, посипати більше. Є добриво, багато є добрив, які борються з мохом, але от мені найкраще оце. Я не знаю, як воно називається українською, скидаю вам просто фотку упаковки. Його теж треба внести на місця з мохом, десь до 200 прям грамів. Це багато, але насправді він дуже гарно, це дуже гарно добриво прибирає цей мох. І такий, ну, скажімо так, добриво – це дороге задоволення. І про плитку. На плитці ми протруємо мох раундапом. Навесні беремо раундап, 100-150 мл на 10 літрів води, ставимо щити, тобто хтось стоїть з одного боку тримає, ну, кусок прям картона, хтось з другого, і легенько оприскувачем проходимося по плитці. Є сухий раундап, теж в таких невеличких гранулах. Якщо вам вдасться його купити, Змішуйте 1 до 2 з піском, тобто один стакан раундапа, 2 стакана піску. Злегка посипаєте доріжки, промітаєте віником, і якраз ці тріщинки між брусчаткою ця суміш заходить. І мох там не росте прямо протягом всього сезону. Так що користуйтеся. Повторюся ще раз, залізний купорос може бути, гранульований доломіт внести зараз, добриво проти моху, а на доріжках це раундап. І здорових всім рослин!